Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Україномовний футбольний прогноз, Прем'єр-ліга, чемпіонат України з футболу. Вмощуйтесь зручніше, розглянемо в цьому відео три матчі 24-го туру, які відбудуться за регламентом 13 квітня у неділю. Програма наступна. Ворскла Полісся, перший за часом початку матч. Лівий берег Колос і Зоря Верес. В такій послідовності ми всі матчі з вами в цьому відео і розглянемо. Ну, а я ще буду намагатися їх спрогнозувати, заглянути наперед. Не забуваємо про вашу підписку на канал, хто ще не підписався досі. Дякую, це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші вподобайки, змістовні коментарі. Важливіше підтримки від вас мені і не потрібно. Це найголовніше. Дякую, щиро дякую всім вам. Отже, у неділю 13 квітня відбудуться чергові три матчі 24-го туру і залишиться у нас лише один матч на останок, на понеділок. Хай це буде трішки інтригою. Я про цей матч окремий відеоролик зніму трішки пізніше. Отже, друзі, будемо починати. Ворскла Полісся. Перший за хронологією матч. Обидва клуби пропущених і перенесених матчів не мають. Відіграно повністю 100% 23 матчі попередніх і полтавчанами, і житомирянами. Ворскла перебуває у небезпечній зоні. Якщо чесно, я завжди вважав, Ворскла Полтава — це такий міцний горішок. Уже так, скажемо, сталий середняк, який завжди міг дати бій навіть авторитетним клубам, нашим грандам. А у цьому сезоні я не пам'ятаю, коли останній раз було, що Ворскла вже, ну, скажімо, на межі виліту.
Нагадайте мені такий сезон, який хоч трішки схожий для Ворскли ось на цей 24-25. Я, чесно кажучи, ну, мабуть, останні 10 років це точно такого не було. Щоб Ворскла так низько опускалася по турнірній таблиці. Непогана ситуація у Полісся, приблизно така сама, як і минулого року. Полісся четверті і мають поки ще непогані шанси на потрапляння в Єврокубки. Ну, принаймні в Кубок конференцій, я вважаю. 38 очків. Невелике відставання, хоча вже велике. Якщо брати по втраченим, то до третього місця навряд чи підніметься Полісся. Ось четверте, п'яте місце, і побачимо, там все залежить від того, хто буде брати участь у Лізі Європи і скільки місць нам буде виділено. Я все ж таки надіюсь, два місця буде виділено у Лізі конференцій. Тоді, якщо все не зміниться докорінно, то я вважаю, що за Лігу чемпіонів з кваліфікації побореться Динамо Київ, за Лігу Європи Шахтар, і Ліга конференцій буде представлена у нас Олександрією і саме Поліссям. Але не забувайте, Кривбас має два матчі і дихає у потилицю житомирянам. Це треба пам'ятати. Тому я вважаю, що неймовірно вмотивовані, щоби вигравати, забивати як мінімум, і Ворскла, і Полісся. І тому я тут впевнено беру тотал більше двох. Рівно 1,99 коефіцієнт. Переходимо до другого матчу. Тут лівий берег прийматиме команду так само Київської області, але з правого берегу. З Ковалівки їдуть в гості у примістя Лівобережжя Київського На арену Лівий берег. І на цій затишній арені одного з самих наймолодших клубів українського футболу буде матч Лівий берег — Колос. У Лівого берега є один матч в запасі, але поки що 11-та сходинка. Можна так сказати, що непоганий для новичка сезон. Головне утриматися в прем'єр-лізі. Я вважаю, це головна задача для київського молодого клубу Лівий берег. Колос. Я все ж таки надіюсь, що Ковалівка втримається. І навіть попри невдачу і в цьому матчі ще будуть шанси просто втриматись і навіть зберегти прописку в прем'єр-лізі через стикові матчі пониження підвищення в класі. Також Колос непогані має нагоди і шанси утриматись. Це, я вважаю, і для Лівого берега, і для Колоса це найважливіша задача номер один. Втриматись у прем'єр-лізі. Тому я думаю, все ж таки матч буде напруженим, але мало результативним. І трішечки шальки терезів будуть на боці господарів Лівого берега. Господарі Лівого берега не програють. Тому я тут прогнозую, друзі, 1х і тотал менше 3,5. 1,67. Ну і третій матч у неділю нас чекає Зоря Верес. Зоря Луганськ, сьома сходинка, матч в запасі є у луганчан проти Рівненського Вереса. Рівненський Верес одразу ж слідом за Зорею йде в таблиці восьмий. Приблизно однакові здобутки мають клуби. І Зоря, і Верес забили по 27 м'ячів. Лише різниця в тому, що Зоря менше пропустила, адже Зорі ще треба провести один матч, щоб вже вирівнялись параметри і можна було повноцінно порівнювати Зорю з Вересом. Я вважаю, що цей матч буде на зустрічних курсах. Цей матч буде приблизно з рівними можливостями. Матч буде проходити в Києві. І я вважаю, що тут одностайно шанси 50 на 50. Перемогу одного з клубів брати дуже небезпечно. І я вирішив взяти обидві заб'ють. Так, обидві заб'ють 1,91, друзі. А доля вже і результат матчу остаточний у неділю хай розсудить і осудить мій прогноз. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, хто до цього ще не зробив цієї чудової ходи на підписку нашого каналу. Це дуже важливо, тому що я дивлюсь по статистиці нашого каналу, максимально із тих, хто дивиться канал, максимально підписана лише ледь-ледь натягується третина з вас, а 2/3 це дивляться просто без підписки. Ну, не знаю, друзі, я вважаю, що це не зовсім чесно. Погодьтесь. Давайте будемо підписуватись на MASTER CLASS і заряджати наш канал лайками, вподобайками, як ми їх називаємо лагідно, і писати змістовні коментарі. Я вважаю, що це дуже багато вашого часу не займе. Погоджуєтесь зі мною? Давайте прокачаємо нашу спільноту MASTER CLASS. Ось прямо зараз і прямо тут. Дякую вам за це наперед. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал, посилання на який в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Так само рекомендую наш телеграм-канал ще задля того, щоб заощаджувати ваш час. Друзі, хто не любить слухати моїх довгих промов тут на YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал. Ви будете економити і 5, і 10, і більше хвилин вашого часу. І будете першими знати про мої прогнози, тому що я скріншоти набагато раніше закидую в телеграм-канал, а потім уже готую, записую, закачую відео тут на YouTube.
Розумієте? Це дуже вигідно і дуже економно заощаджувати свій особистий час. Посилання на мій телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім до зустрічі, всім па-па.